Вітаю всіх! Багато хто вже помітив, що цей сайт трохи змінив умови використання, вірніше те, що змінено дизайн, ми це все бачимо, це дійсно помітно, але головний аспект – це те, що домінантною криптовалютою на цьому сайті стала S T X. Але я все одно продовжую виводити на Binance саме біткоін з цього сайту. І скажу, що я помітила, трохи краще стало, вірніше, швидше я почала збирати мінімальну суму на вивід. Якщо ми тут подивимося дату, коли я виводила останній раз саме біткоін, і нещодавно зробила конвертацію з S T X на біткоін і знову вивела гроші. Зараз я вам покажу конвертацію, покажу вивід, наскільки швидко він приходить, як ставити на вивід гроші і так далі. А для початку, хто ще не зі мною, запрошую підписатися на канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Ставте палець вгору, тисніть дзвіночок, і незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Ми крутимо, ми обертаємо тут спін та збираємо криптовалюту S T X. Тут, звичайно, є інші способи заробітку, можна вносити депозит, грати в ігри, а можна не вкладати, можна обертати кожні півгодини барабан і за ці гроші грати в ігри та заробляти більше. Але я в ігри тут не граю, я вже казала про це, я обертаю спін. Також тут можна запрошувати нових користувачів на сайт та отримувати додатковий дохід. Я назбирала більше тридцяти тисяч S T X, оскільки конвертація можна, конвертацію можна робити тільки коли у вас на рахунку буде більше тридцяти тисяч. Я зараз буду переводити ці гроші, всі монети у біткоін. тридцять три тисячі сімсот двадцять S T X ми бачимо, і на виході отримую дванадцять тисяч сімсот дев'яносто п'ять сатошей. Так, так все відбувається. Натиснула на все, щоб усі монети перевелися мені у біткоін та натискаю «Конвертувати». Успішно перетворено на ваш баланс, додано стільки-то біткоін ми бачимо. Чудово. Перевіряємо. Так, на балансі у мене тридцять дев'ять тисяч сатошей, і ці сатоші я зараз ставитиму на вивід. Прокручу додатково ще спін, зароблю трошки.
Далі, щоб вивести, натискаємо ось сюди на хрестик біля свого балансу. Бачимо таке меню. Тут внести депозит можна, потім вивести гроші і конвертувати. Я натискаю зараз «Вивести гроші», вказую біткоін, вказую адресу біткоїну, що я скопіювала у Binance, вказую суму, яка я, яку я буду ставити, це тридцять дев'ять тисяч сатоші. Так, натискаю «Вивести» і мені пише, що потрібно перевірити свою електронну пошту, підтвердити, підтвердити вивід. Треба зайти на електронну пошту, я заходжу, підтверджую вивід і чекаю на надходження грошей на свій Binance, адресу Bitcoin. Тут, поки операція ще не пройшла, можна скасувати операцію, але я цього робити не буду, тому що я все правильно зробила, я буду чекати надходження коштів. Чекала я недовго. Цього ж дня мені на Binance прийшла виплата, я отримала десять доларів, якщо перевести у ю ес ді ти, це буде десять доларів. сорок тисяч сатоші – це десять доларів. По нинішньому курсу, звичайно ж. А сайт працює, я вже на цьому сайті близько два роки. Так, він змінився, але він виплачує гроші, можна заробляти і вільно виводити. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам корисним. Дякую за ваші лайки, за коментарі. Я буду продовжувати розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, показувати свої результати. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!